Штучний інтелект вирішує таку кількість завдань, які вже одній людині або навіть групі людей вже не під силу. Це викликає у нас питання, то що тепер не вчитися на психолога, не йти на математика, не йти ні на що інше? І відповідь – іти. Тому що, чому? Тому що тобі це подобається. Ти знаєш, мені дуже подобається ця приказка, що якщо навіть завтра буде кінець світу, я сьогодні посаджу яблуньку. Тобто, ну, сенсу саджати яблуньку, ну, ну, немає ніякого. Вона не виросте ніколи. Але я це зроблю. Чому? Заради себе і заради неї. Цей день він має сенс. Цей день, якщо брати так, він нескінченний. Цей момент він нескінченний. Тому, наприклад, може система освіти настільки радикально і не зміниться. Але нам знадобиться оцей процес навчання. Я вчу психологію, тому що для мене це важливо.
Мгм.
Я вчу мистецтво, тому що я хочу малювати або грати на музичних інструментах і так далі. Я роблю це для досвіду. І навіть якщо штучний інтелект може грати на гітарі не просто як віртуоз, яким чином це заважає мені грати на гітарі якусь італійську неаполітанську тарантеллу, так? <laughs> Е, просто сидячи і дивлячись кудись в захід сонця.